Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на дуже цікавий мод розширення із клубу творчості. Я думаю, вже ви впізнали, це наша садиба Уінстад або маєток на вітрах. По цьому моду у нас додається шахта, Уінстад шахта. Тобто біля нашої садиби, або от якщо у вас ще немає цієї садиби Уінстад, можете просто тут пробігтися і знайти тут шахту. В цій шахті будуть сидіти розбійники, яких ви, звісно, зможете легко звідти вибити і потім цю шахту розвідати. Тобто ви зможете, там будуть повністю невичерпні жили, тобто вони не закінчуються, ці жили. Руда. Ось вона ця шахта. Ви зможете всередині цієї шахти розширити на три крила, де будуть добувати для вас різну руду. У вас буде можливість або збирати руду, або отримувати гроші. Тобто ваш управитель зможе руду продавати, а ви потім у нього забирати гроші. Що цікаво з цієї шахти? Після того, як ви розширите шахту вперше, у вас з'явиться можливість будувати містечко навколо цієї шахти. Тобто у вас буде побудований будинок, де ви зможете жити, наприклад, таверна. Ось вона таверна, там зверху знаходиться будиночок, в якому є кімната для вашого проживання. Тобто, якщо у вас немає маєтку Уінстад, то ось будинок, в якому є кімната для вас. Ось там зверху знаходиться сторожка варти, яких ви теж наймаєте. Ось там внизу також з'явиться будинок, в якому буде збиратися, зберігатися руда, яку вам будуть добувати. Ось в цій кімнаті відкритій стоять різні ящички. І в цих ящичках і знаходиться руда, яку вам будуть ваші працівники здобувати. І, до речі, всередині шахті ви можете ще обирати, скільки будуть вам добувати. Тобто, або це буде одна, там, одна-дві руди, або це буде п'ять, там, десять і більше. Тобто, скільки ви хочете, щоб у вас був відсоток здобування. Ось в цьому будинку буде жити коваль, а також тут буде ваш правитель. З, біля нього буде книга. І саме в цій книзі ви зможете наймати людей працювати в цьому містечку. Ось тут внизу знаходиться рибний питомник, де ви зможете також, як і в вашому маєтку, також вирощувати рибу для зілля, для їжі і тому подібне. Ось таке от велике містечко з'являється. Ви можете тут жити, ви можете просто сюди прибігати за рудою, за грошима, тобто самі обираєте, що ви хочете. Знаходиться воно от поруч з маєтком зовсім. Він якби зверху над цим містечком. Ось. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення.